Платформа «Київстар ТБ» представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів «Київстар ТБ».
Доволі цікавий допис, який з'явився від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Він розкритикував Байдена за те, що його адміністрація не дозволяла бити Україні американською зброєю вглиб Росії. Трамп написав: "Дуже важко, якщо не неможливо виграти війну, не завдаючи ударів по країні-агресору. Це як велика спортивна команда з фантастичним захистом, які не дозволяють грати в атаку. Шансів на перемогу немає. Так само і з Україною та Росією". І традиційно Трамп потім заявив, що за його каденції війна б не почалася. Тут запитання, чи може все ж таки Трамп дасть нам потужних ракет, щоб показати, як треба було допомагати Україні? Чи є, можливо, це своєрідним анонсом до того, що може відбутися, і які сюрпризи можуть готувати на майбутнє? Тут, що стосується країни-агресорки Російської Федерації.
Це ж Трамп, я бачив допис цей, бачив фотографію, яку він поставив у своїй зустрічі з Путіним на Аляскі, і зустріч, здається, Ніксона з Хрущевим. Що він мав на увазі і що буде далі, ну ніхто не розуміє взагалі. Я ж кажу, бо це Дональд Трамп, це людина, яку дуже важко передбачити. Те, що він сказав, про це казав Зеленський, про це казав Сирський. Це вам скаже будь-який військовий, генерал, майор, лейтенант, солдат, сержант. Так, неможливо виграти суто в обороні. Треба завдавати ударів, треба наступати, треба робити рейди. Саме завдяки рейдам на Харківщині, саме завдяки вдалим рейдам на Херсонщині ми звільнили наші території. І якщо б ми суто стояли в обороні, то ворог і зараз би стояв в Бучі, в Гостомелі, під Києвом і обстрілював столицю. Це все розуміють. Ну як? Ну мені здається, це ж така азбука, що треба наступати, треба завдавати ударів, щоб виграти війну. Але до чого Трамп це сказав і що це спровокувало? Можливо, ранішній удар по американському підприємству, яке було в Мукачево. Можливо, це його так спровокувало. Можливо, там вагання Індії, яка зараз розмірковує, що може все ж таки з великим дисконтом закупати російську нафту, тобто зневажаючи Трампа. Але щось трапилося, він таке видав. Я сподіваюся, що це завершиться не просто він зробив такий струс інформаційного простору, що це не завершиться знов 2 тижні дедлайн, а потім важкі санкції, а якісь рішучі дії будуть. Або зброя для нас, або... Ну, ми ж знаємо, що припинити війну досить швидко можна.
Це розуміють всі теж. Для цього Сполучені Штати мають передати нам 300 F-16 і 3000 томагавків. І за тиждень, за місяць Кремль сам буде просити миру. Але цього не робив ані Байден, ані Трамп. Трамп має рацію, він каже правду в тому, що так, Байден нам не давав бити по ворожим групировкам, по території Росії зброєю американською. І пам'ятаємо вихід 30-тисячного угрупування з Херсонщини російського, як теж зараз згадують, що це Байден сказав їх випустити, не знищувати. Тому тут Трамп правий. Ну як, але резонно спитати, ну і що? Що далі? Так, Байден не давав нам битися, не давав нам завдавати ударів, не давав нам багато зброї, не давав нам перемогти. Зараз Байден вже пішов. Зараз ти президент, вже півроку. І що буде? Що зміниться? Ось це цікаво побачити. Але я кажу, передбачити те, які будуть дії, бо Трамп завжди каже дуже такі яркі, яскраві речі, а чи будуть якісь дії після цього, ну побачимо.
Пане Кирило, тому ми чекаємо, аби Трамп показав хороший приклад для Джо Байдена, як потрібно було робити. І поки ми очікуємо, сподіваюсь на це, хочеться вірити на томагавки. Поговоримо з вами про український томагавк. Беремо, звісно, в лапки. Унікальні кадри виробництва ми бачили найпотужнішої української далекобійної ракети «Фламінго». Показували AP. Виробляти по 7 ракет «Фламінго» за день планують до жовтня. Зараз цей показник складає випуск однієї штуки на день. І враховуючи, пане Кирило, що «Фламінго» – це, по суті, одна з найбільших таких ракет у світі, яка здатна доставляти корисне навантаження, бойову частину до 1150 кілограмів. Ракета може долати 3000 кілометрів. Які можливості перед нами відкриваються? Тут Ново-Огарьово, щось цікаве у Москві чи де-інде?
Фантастичні можливості, бо і 3000 кілометрів – це багато. Дальність цієї ракети вражає. Бойова частина, яку вона зможе нести, теж, ну, це дуже-дуже багато. Це не порівняти з будь-яким дроном. Це дуже важка, дуже потужна, дуже серйозна зброя. І те, що зараз ми завдаємо, і СБУ, і ГУР, і повітряні сили, і ССО завдають ударів дуже важких по НПЗ, по нафтопроводу, по військово-промисловому комплексу, по багатьох об'єктах на території Росії. Наприклад, вночі зранку затопили катер в Криму, вдарили по військовій базі теж у Криму, підпалили в Джанкої состав з паливом, знов удар по Новошахтинському НПЗ.
Тобто все це дуже гарно працює. В Росії вже паливна криза починається. Стоять фури, стоять легковики, хтось в чергах на заправку, десь на заправках взагалі немає нічого. Це важко, це криза, це результат, який ми здобули. Завдяки переважно українським ударам це відбувається. Але ну дронами потужність не та. Якщо полетять наші ракети, полетять влучно, полетять з дронами, з фальш-цілями, тобто обманками, то це буде дуже-дуже потужно, і це змінить хід війни. Ну, я не вірю в якусь вундервафлю, таку зброю, яка змінить все, взагалі з'явиться і все зміниться. Але це зробить наші удари набагато потужнішими, набагато болючішими для ворога. Це дуже-дуже добре. І коли кажуть, зараз одна ракета на день, до жовтня планують 7, хочеться 100 і відразу. Я розумію, що це неможливо, але це дуже-дуже гарна звістка.
Варто очікувати росіянам на дуже неприємні сюрпризи для них, але приємні сюрпризи для нас. Пане Кирило, ви згадали про Крим, і дійсно російські окупанти сьогодні списували вибухи та пожежу на аеродромі Херсонес у Севастополі на, як кажуть, навчання Чорноморського флоту. Але ж супутникові знімки НАСА свідчать інше. Займання досі не ліквідовано. Аналіз знімків НАСА показує, що пожежа досі є. Херсонес – це старий військовий аеродром на мисі Херсонес в анексованому Севастополі. До та під час Другої світової тут базувалися винищувачі, штурмовики, торпедні літаки. Зараз, за даними партизанського руху АТЕШ, об'єкт начебто використовується для запуску безпілотників, що атакують Україну. Тут теж до того, що ви сказали, чи може знищення або пошкодження цього об'єкта суттєво зменшити кількість атак БПЛА на українські міста? Ми розуміємо, що таких місць запуску у росіян не одне місце, не два, не три, а набагато більше. Проте, і які наслідки для оборони Криму має систематичне ураження тилових баз Російської Федерації, і чи є, можливо, це підготовка до чогось більшого, до того, чого ми всі чекаємо?
Ну, яка шкода, які втрати там у росіян, ми чекаємо офіційної інформації. Звісно, я не можу вам це розповісти, я такого не знаю. А щодо того, що вони називають це навчаннями, ми погоджуємося цілком так, це навчання Чорноморського флоту Росії. Ми його таким чином навчаємо з повагою відноситися до української землі і триматись від неї подалі. Хай навчаються. А так йдуть удари, там згорів НПЗ, там згоріла база, там згоріло залізничний состав, ну, потяг з паливом. І ніхто не знає, коли наступить критичний такий момент, коли Цей дефіцит палива вже буде так впливати дуже сильно на можливості російської армії по перекиданню резервів, по маневруванню, по наступу, по логістиці. В якийсь момент це трапиться, коли точно, прорахувати дуже важко. Але кожна соломінка, яку ми кидаємо на спину цьому верблюду російському, може стати останньою, і цей хребет зламається.
Тим паче, Financial Times повідомляли про те, що українські атаки порушують постачання бензину в Росії і спричиняють зростання цін. Оптові ціни на бензин в Росії двічі поспіль встановили рекорд після 4 серпня, перевищивши максимум вересня 2023 року. Ну і віримо, що така тенденція буде і надалі. Про ситуацію на Курщині теж згадаємо ефективні удари від Сил оборони України. Сили оборони нещодавно уразили місце базування ворожого батальйону безпілотних систем з підрозділу «Барс» Курськ. Про це повідомляли кілька російських каналів. Ремонтні майстерні та пункт управління батальйону були розташовані на території дитячого табору «Солнишка» в Обоянському районі Курської області. Тут чи є свідченням це системної практики Росії перше маскувати військову інфраструктуру під цивільні або соціальні об'єкти, що вони роблять постійно? І наскільки ефективним може бути ураження саме ремонтних майстерень та пунктів управління для зниження активності безпілотних систем ворога? Ну і загально, пане Кирило, ви як ніхто можете нам сказати про те, що може зараз відбуватися на Курщині і які в подальшому можемо очікувати теж новини.
Зрозуміло, що удари такі дуже ефективні по майстернях, по цехах, де йде збирання цих всіх дронів, чого завгодно. Бо перехоплювати їх в повітрі дуже важко. Тому так, треба бити по базах, по виробництву, по логістиці, коли перевозять запчастини. Все це вразливі міста. І тому і ми, і противник робимо все, щоб уберегти такі цілі від ударів. І головне – це не броня, це не бліндажі, не бетонне перекриття. Головне – це маскування. Ціль, про яку ворог не знає, вона там буде набагато спокійніше, ніж ціль, яку укріпили. І тут з цією базою російською дуже класно вийшла. Там Маргарита, яка керує один з співкерівників цього підрозділу, вона зробила фотки, відео, як вони працюють, як виробляють ці дрони, і засвітила краєм трохи місце, де все відбувається. Далі осінтери відпрацювали, розвідка відпрацювала.
з'ясували, де це знаходиться точно, і завдали ударів. Тому дуже обережно треба бути з фото, з відеоматеріалами, тільки з помешкання, тільки біля якоїсь стіни, яку ніхто не може ідентифікувати, і тоді можна якось зберегтися. Вони припустилися цієї помилки. Ми пані Маргариті дуже дякуємо. Вона дуже гарно навела та скоригувала наш удар, і ось прилетіла відразу.
Аби таких Маргарит, пане Кирило, було якомога більше. До ситуації на полі бою поєднуємо ми Курщину із Сумщиною. Чули ми від головнокомандувача Збройних сил України не тільки що перекидають війська Сумщини, і Росія готує наступ на Запорізькому напрямку. Нещодавно ми бачили повідомлення від пана Сирського про те, що ворог посилює тиск і Збройні сили України проводять активні дії у відповідь. Загалом Олександр Сирський побував на Донеччині, де, за його словами, найгарячішими напрямки залишаються Покровський, Добропільський, Новопавлівський. І також противник планує посилювати тиск на півночі Донеччині на Лиманському напрямку. Тут не хочеться виокремлювати якийсь напрямок, а в загальному проговорити те, що відбувається на полі бою, за вашою оцінкою, як і на півдні, так і на сході нашої країни.
Дуже важка ситуація на Донеччині, скрізь дуже важкі бої. Насправді, коли ми кажемо про Покровськ, Добропілля і концентруємо там увагу, не забуваємо, дуже важкі бої йдуть, наприклад, зараз на Куп'янському напрямку. Ворог намагається, він планував, був в них такий наказ, перехоплення про це свідчить, захопити Куп'янськ до 24 серпня. Але ми бачимо, не виходить. Тим не менш, вони працюють і сунуть вперед, штурмують постійно. Наші хлопці там тримаються дуже важко, там дуже така важка ситуація. Так само і на Лиманському напрямку, і навколо Костянтинівки, тобто Часів Яр, Торецьк, біля Торецька. Дуже важка ситуація, дуже запеклі бої тривають. Ворог перекинув частину військ фактично з Торецького напрямку на Покровськ, здається, 51-шу бригаду і армію. Це у нас бригади, не армії. І зараз на Покровську вони роблять все, щоб цей на карті виглядав як заяць, їх так званий прорив. Йому вже обрізали вуха і намагаються обрізати голову наші підрозділи, щоб зробити котел, але наразі ворог перекинув туди ті підкріплення, що можуть, щоб втримати фланги. Тобто їх наступ зірвано, їх просувають назад, але те, що хотілося, щоб замість двох маленьких був один великий котел для ворога, поки що такого нема. Вони перекидають туди дуже багато резервів, щоб втримати наші війська і зберегти своїх. А з Сумщини, де їх поступово наші вишибають до кордону, так, саме так, на карті, бачите, вуха відрізали, а голову хочемо, голову поки не вдається. Вони перекидають там фланги, закріплюють як можуть. На Сумщині їх викидають наші Сили оборони України, викидають до кордону, бої йдуть на Олексіївці, на Юнаківці. І мені здається, ми їх зірвали вже всі плани по створенню так званої буферної зони і будемо тримати по кордону. І найкраще, що в них є, тобто 76-та десантна дивізія, 106-та десантна дивізія, три бригади морської піхоти, найкращі мотострілецькі піхотні підрозділи, вони всі перекидають на південь, на Запоріжжя. Цього насправді все і починалося рік тому, на початку серпня вони на Запоріжжі готували великий наступ. Вони концентрували там саме посередині такої остріє списа, це 76-та десантна, підкріплення 106-та, і морпіхи там, і сухопутка вся. Вони мали наступати, великий наступ робити на Запоріжжя. Але тут Курська операція почалася, наші, в тому числі і наша 41-ша бригада була, зайшли на Курщину, ФСБшники, погранці, Ахмат Чай, строковики не впоралися, не змогли нас зупинити. І тому за тиждень було оперативно, туди перекидали все це угрупування, всю свою еліту вони з Запорізького напрямку знімали і перекидали на Курщину. Зараз вони знову повернулись до планів великого наступу на Запоріжжя. Про це попереджає розвідка, про це каже Сирський, спікер ОК «Південь» Влад Волошин каже, що вони із Херсонського напрямку потроху перекидають щось на Запорізький, тобто готуються, там буде жарко. Саме тому, що є такі ознаки підготовки великого наступу там і такі запеклі бої на Добропольському напрямку, на Покровському напрямку. Саме тому ці заяви Кремля про мир і мирні перемовини не варті нічого. Коли противник готувався б до якогось миру, хоча б перемир'я, він заривався б в землю і готувався б до оборони по лінії зіткнення. Зараз він готується до наступу, тобто ніякого миру найближчим часом Москва не планує.
Пане Кирило, до одного із варіантів закінчення війни в Україні, те, що припускають, може стати замороження вздовж нинішньої лінії фронту. Про це радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк сказав в інтерв'ю італійській газеті «Ла Репабліка». І він сказав, що попередня позиція України така. Один із сценаріїв виходу з війни – це замороження вздовж лінії фронту, це території, які сьогодні окуповані Росією. Вони такими і залишаться. Далі, за словами Подоляка, буде велика робота економічними, дипломатичними та іншими інструментами, аби повернути ці території в Україну. Хоча де юре вони залишатимуться українськими. Як особисто ви, як військовий, ставитеся до такого сценарію?
Ну, військові таких рішень не приймають у будь-яких погонах, це рішення політичного керівництва, але ми бачимо, що реально так. У нас зараз не вистачить сил, щоб відкинути ворога до кордонів 91-го року. Будемо реалістами. Навіть до кордонів 22-го це дуже-дуже, я сумніваюся. Тому що за кожен метр, за кожен квадратний кілометр ми маємо платити життям моїх побратимів. Зараз таких ресурсів, мені здається, немає. Тому заморозка тимчасово без юридичного визнавання тої території, заморозка по лінії бойового зіткнення, це, мені здається, особисто, я ж кажу, військові таких рішень не приймають, це політики приймають, мені здається, найбільш реальним. Але ми бачимо, що Москва вимагає вивести українські війська з тих територій, які вони не змогли захопити. На це ми, звісно, не підемо. Ми будемо боронити кожен метр нашої держави. Ось така ситуація. Те, що каже Подоляк, ну, він радник, це не інформація про рішення, яке прийнято. Але мені здається, що це найбільш логічно і найбільш вирогідно. Але ми бачимо, що Москва не втрачає надії, що за місяць, два, три, чотири десь український фронт рухне, вони будуть наступати і щось захоплять ще. Вони цю надію не втрачають, тому кидають все, що можна. Я бачив, як вони кидають зараз свою десантуру на костилях. Знов до діючих на Покровський напрямок, знов з шпиталей знімають та перекидають. Такі каліч підрозділи ми їх називаємо. Тобто Москва вірить в те, що вона зможе ще щось у Україні захопити.
Москві можуть вірити все, що завгодно, але кінець буде один для Російської Федерації і буде обов'язково перемога України. Я вам щиро дякую, пане Кирило, за те, що ви долучились до прямого ефіру, за вашу професійну думку і за ваш час. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я кажу до зустрічі. І нагадаю, що Кирило САЗОНОВ, військовослужбовець, політолог, був з нами на прямому зв'язку.